Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала. Мене звати Бабушка Віка. Сьогодні хочу з вами зв'язати ось таке маленьке оленятко. Я вам його показала, воно вам сподобалося, тому я вирішила вам показати це оленятко. Це така маленька іграшка, п'ять-шість сантиметрів зросту може бути, як прикраса на рюкзачок, на новорічну ялинку, просто як маленький, гарненький бюджетний подаруночок. Зразу хочу вам сказати, це не мій майстер-клас. Я цю, це зарубіжний майстер-клас закордонної якоїсь майстрині. Я його зв'язала просто по фотографії. Мені попалася фотографія з тим оленятком, і я вирішила спробувати, чи зможу я таке зв'язати. Я так думаю, що в мене вийшло. Може, хтось бачив на просторах інтернету цю іграшку. Може зравнить, чи вона така сама, як і в мене. Тому, дівчатки, беремо свій гарний настрій, беремо ниточки, гачочки, очики і все, що нам треба, і починаємо в'язати. Я взяла таку коричневу нитку, беріть, яку хочете марки, названня, що вам там подобається, коричневу, сіру, зелену, як хочете, таким нитком, кольором в'яжіть ваше оленятко. Я взяла таку коричневу для тільця, отаку коричневу для рожок, трошки червоненьку для ротика. Ротик теж можна вишивати, яким ви хочете кольором. Свій любимий гачок чотири і п'ять. Очі я вставляю дванадцять міліметрів. Я вставляю очі і наповнювач. І приступаємо до в'язання. Набираємо дві, набираємо кольцо амігурумі, я набираю дві повітряні петлі. Один, щось мене скрипить. Два. І робимо перший кольцо амігурумі, робимо сім стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ставимо маркер. Маркер тільки потрібен в началі, далі можна ним не користуватися. Далі робимо сім прибавок. В кінці буде чотирнадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ось такий кружечок у нас получився. Далі будемо в'язати, вив'язувати цьому рядочку ножку. Робимо один стовпчик, одна прибавка, один стовпчик, І робимо прибавку. Один стовпчик. І в цю ж петлю, де прибавка, робимо чотири стовпчика з одною вершиною, полустовпчика з накидом з одною вершиною. два, три. Можете робити три, можете робити чотири. Я робила чотири. І отаку підтягуємо гарненько і робимо далі. Один стовпчик, одна прибавка. Один стовпчик, одна прибавка. Наступний стовпчик ми робимо другу ножку. чотири полустовпчика з накидом з одною вершиною. Мені, дівчатки, треба ще вивчити на українській мові, як оці всі слова правильно називаються. Слава Богу, дякую вам, що ви мені не пишете зауваження, що я молю, що не треба. Дякую вам за це. Далі ми робимо прибавку. Прибавка. Один стовпчик. Прибавка. Один стовпчик. І прибавка. В кінці в нас вийшло двадцять один стовпчик з отакими ножками. В цьому наступному ряду ми будемо робити шість стовпчиків прибавка. Три рази. Один, два, три, чотири, п'ять. Дивіться уважно. шість. Прибавка. <clears throat> Два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Прибавка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Прибавка. Тут двадцять чотири стовпчика. Далі ми будемо вив'язувати ручку. Ручку дивіться уважно. Я, як завжди, дивлюся, щоб в мене ручки були по бокам. Подивимося, скільки ми зараз зробимо петелек. В кожній іграшці виходить індивідуально. Перепробувала, перев'язала там так, там так. Тому рахуємо і дивимося. Раз, два, три, чотири. Я так думаю, п'ять. Але буде воно посерединки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я зараз порахую, скільки в мене між цими ручками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім стовпчиків. От ми щоб зробили, щоб було сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От ми дивимося. Тут я посчитала один, два, три, чотири, п'ять.
І шість. Якщо ми зробимо тут і зробимо отут ручку, отак. Оце п'ять я просчитала, і тут ми вив'язуємо ручку. Так само, як і ножку. Робимо раз, два, три, чотири стовпчика з накидом в одну вершину. чотири. І рахуємо, щоб ручки в нас були по бокам. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите, там сім. Тут вже виходить так. Кожна іграшка, дівчатки, це індивідуально. На ці петлі я вам показую, як воно должно виглядати. сім. І ось тут, якщо ми зробимо ручку, буде нормально. Один, два, три, чотири. І закриваємо. І дивимося. Ручки у нас ось дві ножки однакові. І ось дві ручки однакові. Що я тут три зробила? Тож, бачите, що щитака. Не буду по телефону казати, по телевізору некрасиво казати, як можна сказати. Два, три, чотири. Раз. Та я, елки-палки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тут до маркера получилось дев'ять. Той маркер вже тагіль, в принципі, вже й не нужен. Главное, щоб получилася основа. Бачите, як дві ножки, дві ручки. Ножки ближче, ручки ширше. В наступному ряду ми в'яжемо шість стовпчиків. Ми дивимося. Ні, просто пров'язуємо двадцять чотири стовпчика. Ми зробимо вже трошки більше. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Бачите, совпав у мене маркер. двадцять чотири. В наступному рядочку ми будемо вив'язувати вушка. В'яжемо. Один, два, три. Вушка будемо в'язати і будемо е, робити шість стовпчиків убавка. Дівчатки, дивіться, вушка должны бути трошки, наче от, получається, ручки. Тут ножки, дивіться, ручки будуть на один, на вушко, на одну петельку може бути от вушка ззаді. Тому робимо шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. От так дивимося і робимо один, один. Та що таке? два, три, три повітряні петлі. І в цю ж саму петлю отаку робимо соєдинительну, отаку ось, бачите? Получилось ось таке вушко. Уже трошки погано, ой, трошки погано видно, отако, поняли? п'ять стовпчиків вирізали. Далі в'яжемо шостий стовпчик і убавка. Далі шість стовпчиків. Та щось в мене сьогодні петлі випадають, шість стовпчиків. шість скрипить, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якраз ми зробимо убавку. Дивіться, робимо убавку. І дивимося, вушко тут. І ми робимо ось тут слідуючу петлю робимо раз, два, три. І в цю ж петлю отако раз соединяємо соединительною петлею друге вушко. Получається одне вушко, ось друге вушко. І далі шість стовпчиків. Та що ж це воно так сьогодні скрипить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і убавка. І убавка. Тут буде двадцять один стовпчик. Ось така у нас тушка вже виходить. Ще ми зробимо на слідуючому рядочку ми робимо п'ять стовпчиків убавка. Скрипить. Два, три, до вушка, чотири, за вушком, п'ять, убавка. А ну, зараз відключусь. Девочки, відключалася, мила руки, бо щось скрипить. п'ять зробили ми, п'ять зробили убавку. Далі. Скрипить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Убавка, получається, перед вушком. Ось. Перед вушком. Далі за вушком. Дивіться уважно за вушком. Так от тут стягуйте, щоб не було дирки там туди. Раз, два, три, чотири, п'ять, Убавка. Дівчатки, тепер на цьому етапі давайте ми вставимо очі. Бачите, в нас вже є ось туловище, ручки. Ставимо очі і трошки наповнимо деталь. Вставляю очі, дивлюся. Оце де ножки. Оце де ножки. І ножки, оце, ой, ну, ручки зроблені. І слідуючий рядок, що ми в'язали двадцять чотири стовпчика, отут вставляємо. Дівчатки, дивіться по своєму, як у вас буде вставлятися. Ось, бачите, дивіться, як вам на якому розстоянні. У мене тут, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять стовпчиків. Ви дивіться, бо, знаєте, кожен раз виходить по-разному. чотири, ну так, дивіться, наче вставила. Вот получилось раз. Если между ножек, то раз, два, три, четыре. Между ножек получилось п'ять стовпчиків. Дивіться, все. Рівненько, рівненько. І закріпляємо. Закріпляємо. Все, закріпили, все, закріпили, все. Трошки положимо наповнювача. Хоча можна потім його положити, але я потім, бо ще трошки рано. Тут у нас вийшло, ми обрали, у нас вийшло вісімнадцять стовпчиків. Тепер ми робимо один стовпчик, убавка. Один, убавка. Один, убавка. Один, убавка. Убавка. У нас вийшло дванадцять стовпчиків. Тут можна положити кільце. Кільце я набиваю гарно. Ви знаєте, що я люблю гарно набити, щоб воно було таке плотненько, м'якеньке. Ну, не таке, щоб геть уже було дубове. Не знаю, дівчатки, це з вами в'яжу. Знаєте, як не тренувалася. Оце як зв'яжу, так і буде. Не обіссудьте. Як не вийде, то не буду відео майстер-клас викладати на каналі. А як вийде і у вас, і в мене, то буде у нас іграшка. Щось в мене не виходить ці майстер-класи писати. З вами щось болтаю, я то сам собі сядеш на умі, нікому нічого не показуєш. Зробив, скрутив, зв'язав. Слава Богу, що мені не пише, що я болтаю. Ну, я люблю поболтати. От, дивіться, рожки. Ножки. І що тут ми робимо? дванадцять стовпчик, шість убавочок робимо. Робимо шість убавочок.
Робіть самостійно, бо воно щось мене скрипить. Зробіть шість. В общем, дівчатки, закривайте до кінця. шість убавок, потім цей закривайте до кінця. Зустрінемося, коли все закриємо. Так, дівчатки, закрили. Ниточку я тут не обрізала, бо я потім оцею ниточкою прив'яжу держатель, бо в мене прийшли без карабінчиків. Ось. Дивіться, зв'язали ось таку. Ось таку. Бачите, трошки там очі ближче вставила, там далі, нічого нема страшного. Обираємо маркер. І що ми будемо робити? Зв'яжемо рожки. Беремо коричневу ниточку. Дівчатки, і отут. Дивіться, коло вушка. Як вам буде зручно. Коло вушка чіпляємо коричневу ниточку. Зараз я трошки подвину. Отако закріпляємо і в'яжемо. Раз. Скільки ви хочете? Два, три, ну давайте чотири. Чотири стовпчика, чотири повітряні петлі. В обратну сторону в'яжемо. Другу петлю так погано трошки. Буває візьметься, буває, це треба його взяти так удобно. Раз, два, три. І сюди ж в основання, ось раз, чотири. Зачепили. І робимо сюди, наприклад, дві повітряні петлі. Раз, два, або три. Давайте візьмемо три повітряні петлі. І обратно в'яжемо. Та що ж таке сьогодні, дивіться, не хоче влазити. Один, два. І сюди в основання таку соединяємо, соединительно, девочки. Ось дивіться, такі рожка. Рожку можна було трошки ближче, прямо до вуха, ну, це я зробила буде так. І обрізаємо ниточку. Обрізаємо. Я не затягую зразу, бо я потім беру. Перевертаю голову наоборот. Наоборот. І тут так само дивлюсь, паралельно. Зачіпляю коло вушка. Зачіпляю коло вушка. І роблю п'ять, да? Раз, чотири, два, раз, два, три, чотири. Да? Сейчас заново вже просчиталася. Зачіпляю коло вушка. Раз, два, три, чотири. І в другу. Просто стовпчиками в обратну сторону, просто в'яжу стовпчиками. Два, Три. Та що таке у мене сьогодні? Наверно, сьогодні не мій день, а я вирішила мастер-клас писати. Бо не буде потім часу. І в четверту таку. Отак роблю. В четверту, дівчатки, підтягую, щоб воно тут плотненько було. І тут три. Раз, два, три. Воно трошки, звісно, невдобно, бо ти так стоїш через камеру, що як на зло воно тобі не попадає в ті петлі, які треба попадати. Чогось непонятно. Раз, два. І опять сюди в цю ж петлю ось. Що так тіліпаю, що нічого не видно. Соединительный. Три і соединительный. Соединила. Тепер повертаю сюди голову. Дивлюся, щоб було воно більш-менш щось похоже. Дивіться, рогате. Одрізаю ниточку. Я відрізаю ниточку не сильно коротку, щоб можна було в тіло заправити. Так. І витягую, і затягую. Тут затягнуто, тут затягнуто. Ось рожка одна є. І тут витягую. Ой, я щось так близько подвинула вам до камери. Що ви там бачите? І ось, дивіться, дівчатки, ось такі рожки получилися. Можна менше робити петельок, можна три на два, можна, можна більшу. Ну, як вам тут в мене, я не пам'ятаю, тут, мабуть, три на три на три зробила на, на одну, на дві. Поняли? Це залежить від того, тут ось, дивіться, такий прям рогатий олень получився. І ниточки треба що? Загубити. Де, получиться, потягнула. Загубити ниточки треба десь сюди заправити. Ниточки заправляємо. Дівчатки, цей олень в'яжеться двадцять хвилин. Ну, це як в'яжеш мастер-клас, то щось не вийшло, то щось не склалося, то щось не так. А так взагалі я сиділа, я в'язала двадцять хвилин. Коли ти його будеш знати схемку, як то уважно послухаєте, собі запишете, буде все дуже швидко. Все дуже швидко, все дуже гарно. Це бабуля Віка любить розмусолить, розказати щось, показати. Така вона бабуля Віка. Ось. Ниточки заправила, не заправила. Всіх так все чітко, мастер-клас, ну, не, наверно. А я так вмію. От так, отако заправила. Під цей, поняли, підпушила, піддавила. Ось, дивіться, бачите, вже у вас є такі олень. Зараз візьмемо ниточку. Ниточку. Візьму голочку. Ниточку, голочку. Зробимо, робимо ротика.
Ось така. І ось тут дивіться, між цим. Надо було ще далі, дівчатки, вставляти очі. Тут хватає місця ще на один рядочок. Ну, вже буде так. І ротик, дівчатки. Ротик ми в'яжемо. Він, виходить, у нас тут напроти очей носик. Чи носик, чи ротик, що в нього там таке. Раз. Опять щось високо підняла. Дівчатки, ну далі вже самі. Ви ж мене умнічки, вмієте самі зробити. Мої майстер-класи повинні дивитися люди, професіонали, які можуть, знаєте, догадатися, що треба далі робити. Ну, вибачте, як вмію, так вмію. Ось. Ось так. Ниточку зав'язую. Ниточку зав'язую. І пропускаю сюди, витягую. Цю ми ще десь затягнемо. Та що це в мене сьогодні? Якийсь сьогодні не мій день, дівчатки. Щось в мене сьогодні все з рук валиться. Називається «Не мой день». Все, беру цю ж саму голочку, беру цей, у мене такий є. Я цією ж самою ниточкою пришиваю. Пришиваю. Треба ниточку вставити. Дівчатки, п'ятнадцять хвилин. Ну, я вам розтягла на двадцять п'ять, тому що балакала. А взагалі двадцять хвилин. Я, ось, я не знаю, як ви пришиваєте. Я оце та нитку, ту, що мені треба буде пришивати, я так її ось вставляю. І отак другий раз. Ось тут вставляю і вставляю в цю дірочку. Другий раз. Отаку підтягую, вона плотненько держиться, нікуди вона тут не дінеться, куди вона дінеться, нікуди не діну. Ще раз обмотаю, протягну, отак. І тут вже знову наша любима потеряться. Девочки, на цього оленчика можна надіть шапочку. Там ще в неї в цієї жіночки на сторінці, я кажу, може хтось і побачить. Єсть шапочка вдіта. Ще, дівчатки, можна зробити. Все, дивіться, ось яка в нас іграшка получилася. Дивіться, можна надіти на нього шапочку отак пришити. Що це я вам так криво його держу? Некрасиво взяла. Ось, бачите, ось такий олененок. Можна йому сюди отако пришити шапочку. Ось буде він в шапочці. Чи пришити, чи я не знаю, приклеїти. Таке щось заказала на тему. Можна, дівчатки, дивіться, чому ми вважаємо, що можна надіти на нього корону.
Бачите, можна надіти корону. Ось, дівчатки. Так що ось такого олененка ми з вами сьогодні зв'язали. Уважно послухайте майстер-клас, і у вас все вийде. В'яжеться п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все, дівчатки, в'яжіть з задоволенням, показуйте, що ви зв'язали. Всім хорошого настрою, всім дякую за те, що ви дивитеся. Пишіть критику, що непонятно, всім розкажу, покажу. До побачення.